Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Ті, хто приймають участь в е, спільному проєкті від Олени Буганової «В'яжемо українською», або ті, які не приймають участь в цьому спільному проєкті, або хоч раз дивились відео українських дівчаток по цьому спільному проєкту, то знають, що в нас є чотири тижня, яких ми щось робимо. В першому тижні ми розпочинаємо процеси, тобто це тиждень стартів, другий тиждень – це тиждень гри «Магічний кубик», який мені найбільше подобається. Далі в нас йде тиждень, як Олена Буганова називає, тиждень тиші або тиждень вільної людини. Тут ми робимо все, що нам заманеться, ми можемо в'язати, якщо не хочеться в'язати, щось інше робити. Ми можемо, як Олена Буганова казала, якщо є город, піти на город посапати, повиривати якусь траву чи ще щось зробити. І також є тиждень звільнення інструментів. І сьогодні я вам розповім про тиждень гри «Магічний кубик». Тиждень гри «Магічний кубик», який в нас був з третього, з десятого нуль третього по шістнадцяте нуль третє, в нас, як завжди, приймають участь шість номерків, тому що на гральному кубику шість номерків. Ми записуємо під кожним номерком певний свій процес, який хочемо просунути, і просуваємо. Отже, я записала шість номерків і шість процесиків, які я хочу просунути. Під номером один в мене були серденька. Набігаю, забігаючи наперед, в мене цей процес просувався дуже добре, більше десяти штучок я нав'язала серденьок. Серденька, до речі, за майстер-класом Олени Буганової. Я в'язала ці серденька різноманітні, і однотонні, і двохкольорові, і які тільки мені заманеться, я в'язала. І так як у нас цей процес один випадав декілька разів, декілька днів, то я дуже добре попрацювала з цим процесом. Далі, мій процес під номером два – це моя шаль. Шаль випадала, скажу вам, один раз і просунулась теж дуже добре. Але зазвичай я такі процеси з тонкої нитки пров'язую не дуже багато, один або два рядочки на день. Далі, нев'язальний мій процес, один з нев'язальних процесів – це моя вишивка. На жаль, вишивка на цьому тижні не просунулась, бо я була зайнята в цей день цілий день. Далі.
Просунувся нев'язальний процес під номером чотири, це малюнки. Малюнки я дуже полюбляю малювати, мене це розслабляє, також малюнки мене заспокоюють, тому я їх просувала. Далі, в мене процес під номером п'ять, це була моя іграшка. Як ви пам'ятаєте, в той раз, в той магічний кубик я записувала, що я хочу зробити і просунути іграшку. Одну таку, яку мені дуже сподобалась. І я потім вам сказала, що я викреслила іграшку свою і поставила туди вишивку. В той раз вишивка в мене там просунулася, я пам'ятаю, це був процес під номером шість. А тут ні іграшка, ні вишивка не просунулись. Але колись вони просунуться. І під номером шість це мій чорний шарф. Дуже странно і дуже неочікувано для мене. На початку весни, вже коли стає тепліше, коли вже пригріває сонечко, мені захотілося почати далі просувати мій зимовий процес. Я взагалі не знаю, чому мені такий процес захотілося розпочати, але я скажу вам лише одне, що цей процес в грі «Магічний кубик» просунувся. Взимку мені дуже хотілося в'язати якісь е, літні речі, якісь такі нешерстяні. На початку весни мені захотілося в'язати зимовий такий процес. Але ось такі в мене просування по цим кубикам. Далі ви, як завжди, побачите підзйоми, адже мені є вам що цікавенького показати. Усім привіт! Сьогодні десяте нуль третє і нам дублем сьогодні випав номерок один. І я за сьогоднішній день пров'язала шість ось таких ось серденьок. Як я вже, напевно, казала у вступі, що це серденька за майстер-класом Олени Буганової. Це дуже легкий майстер-клас. За один вечір я його запам'ятала, дивлячись туди, один раз зв'язала по ньому і все. Далі я в'язала сама без відео, бо дуже легкий майстер-клас, як я вже сказала. Я посилання на майстер-клас залишу в описі до цього відео, для того, щоб ви могли перейти і також зв'язати чудові, причудові серденька. До речі, в майстер-класі серденько було саме жовто-блакитне, ось таке ось.
Як в мене. А я вирішила поекспериментувати з кольорами. Я зв'язала ось таке ось серденько з поєднанням зеленого. Далі зв'язала серденько з більш тонкішої пряжі, це поєднання рожевого і червоного. Далі просто однотонні два серденька, ось такі. І ось такі ось дуже чудові серденька. Такі серденька дуже чудово в'язати з залишків нитки, адже на ці серденька не дуже багато йде пряжі. Ось, і тому в такі ось серденька в мене виходить. Я дуже рада, що я спробувала зв'язати ось таке ось серденько за майстер-класом Олени Буганової. Адже, я ще раз повторюся, це серденько в'яжеться дуже легко. І за один день, і навіть вечір ви можете зв'язати два-три серденька. А так як я в'яжу дуже швидко, то я нав'язала оці шість серденьок за один вечір. Буквально за дві-чотири годинки, і в мене ось ці ось серденька були готові. Ось такі просування в мене по першому дню гри магічного. Привіт! Сьогодні вже одинадцяте нуль третє. Сьогодні нам випали два номерки. Один з процесів, який був під номером чотири, я просувала, це мої малюнки. А під номером п'ять в мене була іграшка, іграшку я не просувала. Отже, під номером чотири в мене, як я вже сказала, малюнки. Це малюнки, які будуть йти у весняні листівочки. Тут ви можете бачити, в мене малюночки різні. Це два малюнки, один малюнок це ось такий ось хом'ячок, і інший це ось така ось чашка, напевно, буде з кавою. Далі я робила малюнки, ті, які я вже показувала вам в стартках, я їх просто розфарбувала. Не всі, звичайно, але деякі в мене розфарбовані вже. І тому сьогодні я просувала один процес, і це був не в'язальний мій процес. Під номером п'ять мій процес не затронувся. Але нічого, наступного разу я його просуну. Усім привіт! Хочу вам розповісти, що ж я робила в усі три останні дні гри магічного кубика. Я хотіла вам записувати по кожному дню свої просування, що я робила, які кубики нам випадали, але я подивилась на ті процесики, які я позаписувала в гру «Магічний кубик» і зрозуміла, що ці процеси я вам вже декілька разів показувала в попередніх моїх магічних кубиках, і тому вирішила вам їх сьогодні в цьому відео не показувати, а просто про них розповісти, адже ви їх вже багато разів бачили. І, можливо, вони вам трішки піднадоїли, але мені їх потрібно все рівно завершувати і просувати. Бо якщо я їх не буду просувати, то вони так і будуть лежати дуже довго в недов'язах. Отже, розповім сьогодні за дванадцяте нуль третє. дванадцятого нуль третього нам випадало два номерки. Це номер один і номер шість. Під номером один це мої серденька, і під номером шість це чорний шарф. Я скажу вам, що два процеси мої були просунуті, шарф був також просунутий, два-три рядочки там було просунуто. Далі, під номером один це мої серденька. Я вам розповідала, що я зв'язала більше десяти штучок цих серденьок. Я зв'язала двадцять штучок ось цих ось серденьок, шість штучок в один день, п'ять в інший день я зв'язала, і всі інші штучки цих серденьок я зв'язала в інший день. А саме чотирнадцятого нуль третього, забіжу наперед, нам випадав номерок один, і я там дов'язала всі останні штучки серденьок. Після цього мені захотілося підрахувати, скільки я їх нав'язала, і вийшло так, що я нав'язала цілих двадцять штучок цих серденьок. Так. Далі, якщо ми вже почали казати про чотирнадцяте нуль третє, то тоді скажу ще, що нам випадав номерок два. Тут і під номером два це моя шаль. Та шаль, яку я вам постійно показую різнокольорово. На цьому тижні там пров'язалось буквально два з половиною рядочки. І тринадцятого нуль третього нам випадали номерки один і три. В цей день я не в'язала серденька, бо я була дуже зайнята, я не могла в'язати ані серденьок, ані просувати свою вишивку. Я її також не просувала, бо я була дуже зайнята, мене не було вдома. Ось. І тому ось такі ось в мене просування. Вони дуже чудові, я дуже задоволена своїми просуваннями. Адже на цьому тижні я зв'язала серденька, які я планувала зв'язати вже давнесенько. Також я просувала свою шальку, просувала малюнки, просувала свій чорний шарф, але, на жаль, я не просувала ані іграшку, ані вишивку. Але я хотіла їх просувати, ну, вони не йшли в мене до рук. І тому на цьому в мене все. Ось такі ось в мене були чудові просування на цьому тижні. І тому я дуже рада, що ви додивились до цього кінця, за те, що ви поставите вподобайку, напишете гарний коментар. Ось, і тому ми з вами не прощаємось, а зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!